Столяр Владислав Мишарин ремонтує стіл у одному із готельних номерів. Чоловік із родиною до Черкас переїхав із Чернігова.
Поїхали з Чернігова, тому що захворіла дитина і треба було десь лікуватися. Ліків не було, а лікарня майже не працювала. От і вирішили поїхати разом з сім'єю.
У Чернігові, розповідає Владислав, мав бізнес і виготовляв із товаришем меблі на замовлення. Нині у черкаському готелі виконує таку ж роботу.
Ремонт дверей, ліжок, стільців, вікон, все, що підлоги, все, що стосується дерева, все моє. Зараз в Черкасах дуже багато переселенців і роботу знайти дуже важко. Скажімо так, пощастило мені.
Нині переселенців працевлаштовують у 10 комунальних підприємств області, каже заступник голови обласної ради Володимир Доманський.
Ці комунальні підприємства знаходяться більш в області, в селах, то там менше є попит на переселенців. А обласні лікарні, готельний комплекс «Дніпро», дитячі школи, то там є більший попит.
За 2 місяці війни до обласного центру зайнятості звернулась 1000 переселенців, з них 400 отримали статус безробітнього, працевлаштували 51 людину.
Найбільше в нас переселенців приїхало із сусідньої Київської області та міста Київ, це понад 26% звідти, з Донецької області десь 22%, з Харківської області 16% і з Чернігівської десь 14%.
Для переселенців намагаються знайти роботу суміжну з їхньою попередньою, каже Наталія Гудименко. Чимало вакансій з'явилось у квітні.
Дуже велика потреба зараз в водіях автотранспортних засобів, логістика відроджується. Дуже велика потреба в швеях, тому що зараз треба забезпечувати фронт і дуже спеціалізованої багато роботи. Сільськогосподарські роботи розпочинають всі господарства області. Також треба потреба в фахівцях сільського господарства.
Також в області є шанс знайти роботу бухгалтерам, економістам та менеджерам. Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.